Продовжую вам розповідати про наше навчання в Карпатах. Отож, третій день в Карпатах і другий день інтенсиву з нейрографіки «НейроProfi оновлення». Сьогодні в нас буде заняття на вершині гори серед карпатських пейзажів. Зранку для наших дівчат Ярослава проводила заняття з йоги, після чого сніданок, і вже о 10-й годині ми всі в гарному настрою зібралися на навчання в конференц-залі і приступаємо до роботи. Розпочинаємо з алгоритму «Схема множинних комунікацій», який нам детально пояснює інструктор з нейрографіки Наталія. Цей алгоритм дуже багатогранний і може бути застосований в різних аспектах. Сьогодні ми його розглядали як дослідження і виявлення нашої цільової аудиторії, тобто хто є наші клієнти. І головне, через цей алгоритм нейрографіки і через власну рефлексію кожен з нас, так би мовити, продіагностував себе, яка його енергоємність на сьогоднішній день, тобто на яку аудиторію в нас вистачить енергії. Також кожен дослідив свій потенціал розширення щодо роботи з клієнтами, де наша зона комфорту, а де вже починається супротив і що з цим робити. Мій інсайт був про те, що коли ми описуємо образ свого клієнта, ми описуємо самого себе. Якщо я хочу клієнтів з певними якостями, то я повинна їх мати або набути ці якості. Наприклад, якщо я хочу мати щедрих клієнтів, то я повинна бути щедрим клієнтом для інших. Якщо я хочу, щоб клієнти давали активно зворотній зв'язок і писали коментарі, то я також повинна давати відгук там, де його запитують. Якщо я хочу, щоб мої клієнти проходили мої майстер-класи чи курси, а не просто їх купували, то я також повинна ті курси, що я купую, проходити, а не відкладати на потім. Ну і так далі. Тобто наші клієнти – це наші дзеркала. Потім після невеличкої кава-паузи ми продовжили. Приступаємо до алгоритму з нейрографіки розширення власного потенціалу. Цей алгоритм нам демонструє і пояснює інструктор Інна. Тут ми говоримо і малюємо про те, як свої блоки, обмежуючі установки, перевести в ресурси. Тут ми говоримо про важливість кроків, навіть якщо вони маленькі. Головне, щоб вони були систематичні. Тут ми також говоримо про наші стелі і обмеження в мисленні, і як їх долати. Малюємо цей алгоритм через трикутники, а хто знайомий з нейрографікою, той добре знає, що трикутник має досить глибинне архетипічне значення. Ця фігура завжди про зміни, про бажання більшого, про ризики і про енергію.
З одного боку, трикутник – це про гостроту, про конфлікт, а з іншого боку, це про рух, динаміку, дію. Саме тому новачкам слід бути обережними і свідомими при малюванні трикутників в нейрографічних роботах. Так як на цьому інтенсиві всі учасники мають той чи інший професійний рівень в нейрографіки, то для нас трикутники саме те, бо ми їх використовуємо дуже свідомо. Цей алгоритм реально дуже цікавий і трансформаційний. Далі у нас був обід, потім 15 хвилин для перевдягання в зручний одяг і взуття, бо далі у нас буде заняття в найкращому конференц-залі на горі Тростян серед дивовижної природи Карпат. Наші організатори надали кожному з нас вибір, як ми хочемо добратися на гору. Або це будуть позашляховики, або можна піднятися на підйомниках. Таким чином, частина наших учасників їде на гору джипами, а інша частина на підйомнику. Я обрала підйомник. Стартуємо. Підйомник на гору Тростян однокрісельний і досить старий, ще з 1976 року. Його довжина складає 2700 метрів. Їхали ми на гору приблизно 30 хвилин. Відразу хочу сказати про краєвиди, які нам відкривалися. Це було щось неймовірне. Коли ми їхали на цьому підйомнику на гору, то була дуже цікава траєкторія руху. Спочатку ми їхали вверх, потім вниз, знову до гори, і потім ніби на спуск ми йдемо, а вже майже наприкінці шляху досить крутий підйом вверх. Мені дуже це сподобалося. До речі, місцями ми були досить високо над землею, що реально перехоплювало подих. А ще під час підйому ми потрапили в невеличкий дощ. У мене досить великий досвід катання на різних підйомниках в Україні і в різну пору року, і в різну погоду, тому мене ніяк не бентежив той факт, що цей витяг досить старий і в кріслах фактично відсутня страховка, тобто замок, який фіксує людину в цьому кріслі. Тут роль страховки відігравала металева паличка, яка була дуже короткою і бовталася в різні сторони. Тому дівчата, які були вперше на підйомниках або вперше на таких старих витягах, отримали свою дозу стресу і адреналіну. Ось ми і на горі. З вершини гори Тростян відкриваються прекрасні краєвиди на карпатські хребти з вічнозеленими хвойними лісами. Літом тут повно ягід, це і чорниця, і дика лісова малина, і ожина. Тут є можливість випити каву, чай чи поїсти в колибі. Також спробувати напої, наливки та місцеві страви. Є альтанки та столики.
Я вам, до речі, забула показати, як ми приїхали на перший день інтенсиву, інститут нам зробив подарунки. Дивіться, такий альбом NейроProfi оновлення. Чому оновлення? Бо ми працюємо зараз з цією темою. Потім у нас записники. І дивіться, які шопери.
Сумочки такі. Класик.
Ми все оглянули, намилувалися просто фантастичними краєвидами, зробили купу фото та відео, і далі в нас було навчання методу нейрографіка в найкращому конференц-залі під назвою «Дивовижні Карпати». Заняття для нас проводила викладач нашого інституту Оксана. Це дивовижні відчуття, це просто незабутні миті. Після чого на нас чекав спуск на підйомнику донизу. І знову, і знову ці дивовижні краєвиди, повітря і атмосфера, яка назавжди закарбувалася в наші серця. Це був дивовижний день.
Тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди.
Завтра на нас чекає продовження нашого навчання, тому будемо відпочивати.